Щоб уявити, як виглядало місто Володимира, ми відвідаємо з вами парк Київська Русь, де відтворені в реальних масштабах фортифікації десятого-дванадцятого століть. В місто Володимира вели троє воріт. Головними були Михайлівські ворота, що знаходились на сучасній Михайлівській площі та отримали назву від монастиря, що згодом був побудований поряд. Висота воріт сягала двадцять один метр, поступаючись легендарним золотим воротам Константинополя лише на чотири метри. Саме тут, у парку Київська Русь, є можливість чітко уявити масштаб фортифікацій стародавнього Києва, які не дійшли до нашого часу, та поринути у вайб життя міста того часу. Особливо яскраво виглядають кінні шоу, які влаштовують на ристалищі, площі для лицарських турнірів.
Лінії Володимира є символом дружби.